<clears throat> Про що ж фільм «Ножі 2. Скляна цибуля»? А він про класного тіпа Бенуа Блана. Приватний детектив високого рівня Бенуа Блан береться розслідувати тільки ті справи, які вважає для себе цікавими, і по дріб'язкових справах не розвіюється. Маючи неабиякий інтелект та неабияке чуття, він здатний розгадати будь-яку загадку, якою б складною вона не була. Відповідно, і послуги його вартують дорого, і дозволити його собі може не кожна людина. Лише нещодавно Бенуа розібрався з таємничою загибеллю популярного письменника-белетриста, знайденого мертвим після власного ювілею. Вбивця намагався заплутати сліди, але в нього нічого не вийшло, а Бенуа вкотре довів свою майстерність. Недовга відпустка добігає свого кінця, і ось уже детектив приступає до розслідування нового загадкового злочину. Мільярдер Майлз Брон якось вирушив із своїми багатими друзями на морську прогулянку до берегів Греції. Але у розпал вечірки одного із гостей вбили на величезній яхті. Розібратися, звичайно, зможе лише одна людина, наш чіткий тіпочок Бенуа Блан. Кожен із присутніх, звичайно, має свої особливі скелети у шафі, якими не хоче ні з ким ділитися. Однак досвідчений детектив обов'язково придумає, як викрити справжнього вбивцю.